Що, я знов в тій довбаній тюрмі? Але вже цих немає. Пацики, у вас щось є? Ні, в мене, у мене немає. І в мене теж, і в мене. Пестик, ура! Його можна использовать як отмычку. Я тебе освобожу. Добре. Все, представ, що ми порушники. На твій креатор мод. Представ, що ми порушники. Бери, бери таку м- же маску, як і в мене. Добре. Креатор мотки. А чого тут так багато крові? А я не знаю, може, когось там посадили і вбили. Добре. Ого. Прикольно. Пішли. Кстати, десь там мав пестик мій бути. <gasps> Он він. Ладно, пішли. Ладно, ти пробуй, а я знаю, як із сюди вибратися. Добре.
Ту-ту-ту. Ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Пошли! А я не можу ходити. Ладно, що так? Покричи. Постій тут. Ту-ту-ту. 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 Ту-ту. Ту-ту. Ту-ту-ту. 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 Ту-ту. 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 Ту-ту-ту. Ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Давай, можеш йти на волю. Ладно, йди поки. Я хочу плавати. Так, іди плавай. Я тебе піднести, чи ти сам не підеш? Окей, то сам не піду. Добре. Ось так. Тобі удобно там? Блум, блум. Добре. Поїхали скоріше. Ой, боже, куди я йду до свого друга Марко. Кстати, він собі машину покрасив. Слава Богу, це моя машина. Думаю, зараз в бар піти, якщо вона відкрита.
Так, все. Я на місці. М-м. М-м. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Знову бос дзвонить. М. Алло, бос. Алло, тобі надо убить. Тобі надо негайно убить п'ять, п'ятеро чоло... е, чоловік в твоєму же городі. А які координати? Я ж вообще мав в бар йти. Координати ось такі. Іди на другий, на другу частину через мост. І там будуть уже ці люди в поліцейському відділі. А що забрати треба? Дик забрати треба гроші. Тільки тільки є одне але, їх у них немає, їх у них дру- другі. Ладно, завтра забереш гроші, а, ж- а зараз просто їх убий і під... і йди до мене. Я якраз у твоєму городі. Добре. М-м. М-м-м. Фух, слава Богу, в моєму городі. Так, треба буде додому збігати фонарика. Назад. Так, покладу. Ладно, пішли. Так, поліцейський відділ, я знаю, десь там. Отже, це я по дорозі йду. Слава Богу, я не вмер. Переходимо акуратно дорогу. Так. Все, десь поліція. Так, де там моя пушка? О, нову недавно купив. За тисячу стоїла. Тут попробуємо ось так. Ага, думаю, надо іти вже. На! На! На!
На. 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 Перезаряжай. Скоріше, скоріше, скоріше. Уиу, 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 уиу. Уиу, уиу. Яке здання скоріше. Це піду. Вроде все. Такс. Може ти. М-м-м-м. Почекай, якесь повідомлення. Такс. М. Такс. Один, два, п'ять, п'ять. Такс. Вайбер. М. Такс, босс. Такс. Иди сюда, я работаю в кофейне, но чуть-чуть подальше від твого дома. Добре. М, м, м. Добре, сейчас піду. Такс. Такс, йдемо назад. М, Наталюк. Це не ось цю. А ні, ця закрита вже давним-давно. Значить, не ця. А в барі нікого немає. Значить, там, значить, ось там. Там, де я йшов. Кудись. Так. Ого, а це що, його машина? Да, це вроде цей. О, здорово! Здоров, заходь. Здорово, як там делишка? А це твоя машина була? Да, моя, вона за п'ятсот стоїть. О, слухай, а можеш мені таку порекомендувати, але чуть-чуть новішу?
Так, е, то я не можу тобі її порекомендувати, вона тисячу п'ятсот стоїть. Так у мене оружка за тисячу. Настоящий дробовик. Ну добре, але в тебе скільки грошей? п'ятсот. Ти можеш купити мою е, машину за, за сто грошей. Все одно в мене буде скоро нова. Просто я цю купив давно. Просто ти про неї не знав. Добре. То що там, яке завдання? Е, та ж не завдання. Що, що там треба було? Слухай, ти купиш в мене щось? Просто ти ж не зря все-таки зайшов до мене. Та добре, куплю, а що треба робити? Дивись, тобі треба йти додому е, і віддихати. Я просто тебе по- по- побалакати і поїсти. Ну добре. Ща. Е, а у вас є меню? Да, є. Бери. Добре. Так, ага, ага, ага. Можна мені, будь ласка, бургера і запити якимось там енергетиком. Добре. На. Чи це в мусорку? Та можеш в мусорку викидати. Вибач. Та нічого. Мене ж все одно будуть. Ого, у вас така плита, тут даже ножик є. Ладно, е, заказ де мій? Та він уже готовий, бери. Їж от там. Добре. О, спасибо. Без проблем. Пока. Пока. Та гроші. Тисяча, добре. М. Так, дробовика кину. Якраз перезаряжусь. Сюда.
Якщо вам понравився «Убиваю всіх вісім», ставте лайкоси та підписуйтесь на канал. А я поки що йду з кимось повоюю. З тим чур. Та не кричи ти! Фу. Ой.